У мене пістолетик є, диви, який прикольний, так? Стріляє молочком фембойчиків.
Только вона не летит, а просто падает.
Старість не радість, уже не стріляє, а витікає.
Здивований те, що він, ну, типа, газ.
Слухай, в тебе хороший зір? Прочитай склад. сімсот п'ятдесят мілілітрів, вміст алкоголю дев'ять тринадцять відсотків, вміст цукру три чотири відсотки, вміст молочко фембойчиків вісімнадцять відсотків.
Коли ти вдіваєш
Ось тобі молочко фембойчиків.
Блять, твою мать! Блять, ти мене зараз флешбекнув з тою хуйньою. Я тобі отвечаю, блять. Будьмо. Давай вип'ємо.
Будьмо.
Я хочу забути той флешбек.
Давай вип'ємо.
О! Будьмо!
Я не налив час. Твою мать.
You should kill yourself now.
Я на ноутбуці взагалі сижу тут.
Це піздець.
Це фембойна флешка.
Сижу. Будь ласка, ставте мені цю флешку, знаєте самі куди. Заразіть мене вірусом фембоя. О, да. Ммм.
Уебался сразу.
І то ти уїбан, блядь, англійську, блядь, тепер ти ночной.
Я сідушка. Я підлокотник, я підспинник, я не підсрачник.
Блядь, забалакав як Дональд Дак.
Я підспинник, а не підсрачник.
Ой. Будьмо.
Нет.
Будьмо. Беремо свої келихи. Беремо свої
Нет, Женя, не надо. Я зараз повернуся і там буде пляшка фраголіні.
Беремо свої келихи.
Ну, типу, я зараз хочу
Окей, а так можна. Будьмо.
Я красива, лысая. О, все найс. Душа тіло нахуй.
Не дай Боже, в нього випаде п'ять. Підер, блядь. Сука, блядь, йобаний цей во. Металева бляшанка, блядь. Підер, блядь. Підарас, блядь.
Ні, ти не тою херньою. Треба цією. Заклинь нахуй.
Картонний фурі, привіт.
Привіт. Я не фурі, правда, ну.
А, та, та, та...
Я без картон.
Без, без картон. Хто тримає цей район? Пес картон.
Стандартний тринадцять і шість в Україні. Я бачив статистику, нехай не пиздить.
Типу,
Дивися, в чому прикол? Середній цей, середнє, середнє значення ж появляється як? Є, допустим, сорок, да? І є п'ять. З них середнє вичитається.
Спокою, так?
Ну, так, так.
Тут, тут що, блін, а, тип з атаки Титану огромний,
Є благословення, а є прокляті.
Огромний хуй, блядь. Вот это вот, блядь. Арен Єгер.
Ерен Єгер.
Мені подобається, що ми з вами ведемо їбейші розмови. Ну давайте ми проведемо їбейші розмови ще за якимись міні-іграми. Я думаю, не зря їх сюди додавали. Хто, хто буде цей? Хто буде з ким грати?
На чунгачі. Камінь, ножиці, папір. Окей, давайте так. Один каже, всі інші роблять.
Хорошо.
Е, Затримка є, але пофігу.
Давай, я буду казати.
Давай.
На що, чунгачі, типа, і потім. А, понял, хорошо.
Чувачі, блядь.
Чунгачі, у нас в Хмельницькому так кажуть.
Понял. Ого, камінь, ножиці, папір у нормальних людей, да, я тобі напов...
Блядь, я...
нагадаю. Ну давай.
Ну що ж.
Окей.
Чун...
Let's do it.
Давайте. Чунгачі. Да. О, хорош.
М, Мене порізали.
Так. Ти будеш.
Я буду. Я буду ботомом, а ти топом.
Так.
Да. А, ні, не ту гру граємо.
Давай.
Окей, <laughs> хорошо. Давайте.
Не ту, не ту, не ту, не ту. Не ту.
Не в те пространство, не зараз.
Угу.
І так, давай, тепер ти говориш.
Ясно.
Давай. Чувачі.
Блять.
Ой, блядь, я уебался об табуретку. Так хотел тебя погладить, блядь.
Угу.
Боляче.
Що, Женя, бо, ботом тобі завжди треба достати.
Мені ці самі дуже мені подобалися японки, ще мені дуже подобалося е, зв'язування, і коли багато людей одну. О, це, це вообще класно, мені це подобається.
Ага. Так.
Після того, як я познайомився з цим, е, вообще, що таке?
Картер. Разблокируй плеер.
Я?
Ты
А, ти зайшов приваткою там, да.
Я король цього інстанса?
Прикинь.
А, я побежал!
Ну.
Король того інстансу. Зараз я переможу.
Ех, боже, боже.
Диви. Зараз заб'ю.
Ніхуя. Ні, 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 Жень, ти це не переможеш. Не надо.
Там есть еще
А ладно. Ми проїбали.
Да с тобой играть не при... <laughs> Ладно, без образ. Бей!
А, я б'ю, точно.
Ага.
Ты бьешь.
О, курва!
О, курва!
О, курва, попробуй забить все три шара одновременно, просто, чтоб всем победа, блядь, дала. Ничья.
Угу.
Хорош! А ты смог! А ты хорош! Просто, блядь, лучший удар.
Іди сюди.
А, іду. Іду.
Закрий очі.
Закрив.
Прямо вийди.
Я на осліп піду.
Відкривай. А там я хуй усосала американцу. Когда купила этот V R. Ой, не американцу, итальянцу.
Охренеть.
Блять, Женя, тобі везе пиздець як.
Lucky Rabbit.
У мене є щаслива кроляча е, е, ніжка.
Угу.
Жива кроляча ніжка.
Я знаю, що собаки дуже люблять чиюсь ногу їбати. Артенді, фас на нього.
Іди, іди, курва, іди в пень. Ні, ну можливо.
Артенді, не не отигруєш роль своєї фурсони.
Дивлячись, яка нога. З чулками чи ні? Я тому і кажу, з чулками чи ні?
А, Женя, одінь чулки, йому буде приємно.
Одразу. Не надо, не надо мене зваблювати. Я можу не стриматися.
Угу.
Женя, ти знаєш, що робити.
Ні.
Так, і отак от.
Ой, ой, ні, о, ні.
Шанси, що я міг не вдарити твою фігурку, було дуже маленьке.
Женя, сука!
Все, я понял, мирного рішення не буде, блядь.
Ты сегодня будешь выебан в жопу.
Ого, оце погроза.
Опасні слова, блядь, опасні слова.
Ні, реально вона може.
Знаєш, е, Коли, коли таке, коли таке кажуть,
Вона може.
Ну да.
є два варіанти. Боятися, боятися або хтивити.
Або все одразу.
Я не знаю третього варіанту. Одразу.
Женя, я даже свой пенис.
Охуеть! <laughs> Что Женя сделает?
То твоя в безпеці буде.
Ні, я, я можу, але.
Не будь мудаком, а? У тебя и так две фишки на поле.
Ну ладно. О, я буду мудаком.
Охуеть! Да он настоящий мудак! Чисто судьба только так и кинула ему въебал.
Тут у нас піци можна поїсти. Тут у нас є е, Фредді Фазбер.
Co ty chłopie tutaj kurwa robisz, a? Niedźwiedziu, chodźmy ze mną. Chodźmy. On rozmawia ze mną. On зі мною розмовляє. А я...
Я не знаю як, але спробуємо.
Бався.
Ти ж йобнешся щас.
Короче,
Все буде ок.
Народ, читайте молитву, блядь. Він щас на руки буде ставати.
Блять, я почему я не могу записывать на этом компе, сука?
Скриту камеру, бачиш?
Слухай, Євгеній, пам'ятаєш, пам'ятаєш, яке в тебе...
Що за садмаза починається?
Ладно, я розумію, що я тебе не відговорю, дивись, пам'ятаєш, як виглядають контролери, да? К- контролери, як виглядають від Венмара, в них є отакі от кільце, вони дуже ідеально стоять на підлогу.
Да.
Ти просто його постав біля своєї руки, а сам, ну, типу, руками, блядь, впрись нахуй, будь ласка, не, не цей.
Я так робив.
Так буде хоча б...
Я так робив. Да, я так робив.
Так буде хоча б менше, так буде хоча б менше шансів, що ти себе травмуєш і не зламаєш контролери.
А я хочу імерсії. Не хвилюйся, не зламаю.
Що сталося? Здорово.
Зараз буде трюк.
Євгеній хоче на руки встати.
Я стану на руки.
Євгеній Каскадер.
Я стану на руки.
На руку мене надо, Женя, Жень, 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 не надо.
Ви, ви мене не зупините, я на руки встану.
Женя, блядь. Я тебе знаю, я знаю, що такий самий рукожоп, як і я.
Знай мене, знай.
Я знімаю нахуй.
<laughs>
Ща буде, блядь, номер.
Ти зараз пізданешся і нічого хорошого не буде.
Все буде ок. Так, дивіться, я прив'язав до себе контролери. Ліву краще прив'язав, право так собі, ну окей, допустим.
Ти, типа, зробив, типа, аля індекс собі? Ти, типа, аля індекс зробив?
Аля, аля індекс, да, аля індекс.
Я, блядь, даже камеру достану, блядь, я даже камеру достану.
Ага, так.
Давай, Женя, їбаш. Женя, Жень, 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 Жень.
Да, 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 да.
Е, стань, будь ласка, он сюди. Он сюди, бач? Сюди стань.
Сука, стріляє, блядь!
Куди, бля?
Вообще ни разу не угрожаючи.
Ти, ти, ти з Америки, нахуй, чи що?
Ща.
Типовий американський школьник, бля, я їбу.
Ебать.
Ніхуя.
Ебануть.
О, так.
Що робить?
О, офігеть. О.
Блядь, я даже не наебнувся.
Я втратив трекінг. О, чудово.
Ніхуя як вивернувся.
Треба ще раз.
Да Жень.
Все, Женя, тебе получилось, все, хватит, Жень, Жень, Жень.
Пока не
А іще раз, я
Жень, Жень,
наебнешься, давай,
хочу ще раз.
тебе, тебе получилось, не
работай.
Я хочу довше.
надо, Жень, я тебе благаю, тебе все получилось.
За тебя выпью, давай.
Женя реально гимнаст.
О, твою мать. <laughs> Я хочу вперед пройти. Так, тільки голову треба тоді вище тримати.
Блядь, оце нічим хорошим не закінчилось.
Мне хочется очень сильно позв- позвонить сейчас Фео, сказать, чтобы она тебя токнула нахуй.
А ти куди повернути хоча б?
Ха-ха-ха! Круто як!
Куда хуярить, блядь?
<laughs>
Ебать, ну как он съебался?
Єй!
Ну, по, ну похлопаємо Жені, похлопаємо Жені.
А сальто?
Єй!
Да, вообще охуенно.
Сальто? З проводом?
Э, да.
У нього проводний V R.
Ебани сальтуху.
А сальтуху ні, я не їбану сальтуху, ви що? Останнього разу я так зробив, у мене від'єбнув яр, так що не треба.
Я тепер знаю, що я завтра в TikTok виложу. <laughs> Спасибо за матеріал, Жень.
<laughs> Будь ласка.
Вообще.
А тепер уяви, що в мене, а ви знаєте, що в мене під юбкою інтересне, да? От, і да, Женя?
Я подхожу.
Я знаю, давай я її наповню.
Уєб.
Нет, нет, Женя, это не так работает.
Сделать, я вже підготувався.
Єбуться два клоуна і кажуть, щось не смішно ніхуя.
Не перебивай, ти йобаний рот, блядь.
Так от. Я просто рішив пройти, зробити і, і що по типу стендапа. Чом би ні? Кстати, це Женя, ти підкинув мені цю ідею. Я хотів ще побалакати з вами, знаєте, про кого? Про женщин! Женщины! Женщины! Вони не такі слабі, як вони завжди кажуться. Вони можуть перетворятися, що вони такі слабенькі, поможи, оце тебе я не можу відкрутити. А вони можуть тобі позвоночник переламати, що ти їх вибісиш. Я знаю, це не понаслышке.
Йоу, Паша, йоу! От якраз сьогодні оця слониха мені на руку наступила, чуть пальця не зламала.
Ти не забув, що ти з нею в одній квартирі знаходишся, і тобі зараз пизду прийде.
А! Уже пиздить почала!
Там не втечеш уже.
Я сама, я мила аніматянка. Мені все можна. Я мила аніматянка. А ти хре мене лапать, сука. Заїбав. Тримай, сука. Тримай, сука, чапалах, блядь.
Я як зараз дістану сосиску, ти будеш...
Ні, ну слухай, раз ти аніматянка, готов, готовий прийняти в себе сосисочку.
Но... Щас не. Щас, сука, не.
А, щас ні? Окей, хорошо. А коли можна буде?
Колись, можливо, можливо, хоча хто знає, як піде мене, піде мене, піде мене, як. Може, може мене ще сьогодні буде Є Р П-сесія, може не буде мене сьогодні Є Р П-сесія, хуй я знаю.
Записатися можна? На прийом.
А у, а у вас талончик есть?
Электронная очередь, блядь.
Электронная очередь. Типа...
Чуєш, Паш, у тебе електронна чи жива черга? Куди мені стати?
Мертвая нахуй очередь, блядь.
Я придумав для себе, Женька, цей, нове привітання. Коротше, знаєш, що цей прикол з очима?
Ну?
Ну, а я такий під, підходжу ззаду і такий, вгадай хто.
А я таки кажу, а я кажу, уйобок, який в течение двох секунд не відпустить мої сіськи, получить пизди.
Минусы?
Добре, я, спущусь, я спускаюсь ниже.
Так, блядь, тут... Сука.
Э, это вне очереди, куда?
Так куда вне очереди, блядь? А талончик, да. Где нахуй талончик, сука?
Мне только
Тал... Без талончика не пущу. Да.
Мужчина, имейте совесть, мы тут с двенадцати часов стоим.
Блять, блять, от ми, ми сейчас балакаємо, балакаємо, а наверняка сейчас знайдеться хтось, хто сейчас зробить три де-модель талончика, на якому буде написано талончик черги на Є Р П сесії з Пашою Марк.
Ось мій талончик. Пробийте, будь ласка.
Печень чи талончик?
Зна... Женька, Женька, знаєш, де треба проводити?
Де?
Хм.
А, да. Оплата картою.
І ноги, і знаєш, і ноги такі open the door.
А, ну.
Сі- Сезам, відкрийся.
Ні, ні, в, ні, в, в моєму, знаєш, в, в моєму випадку це розпаковка нахуй.
Welcome. Welcome.
Welcome. Сука.
А зараз до важливих новин. Громадяни міста Житомир, я начальник міста Житомир, е, Залупенко. Добре, я чуть-чуть від'їхав. А у нас уже хуйня крутиться? Добре. А тепер до головних новин. Блять, мене цей трекер від'їбно. <laughs> Ні, ну вроді не від'єбе. <clears throat> Добре, раз, два, три. А тепер до важливих новин. По вулицям міста бігає рожева лисиця, я хотів сказати білка. Нічого страшного, буде, ще будуть затупів багато, я гарантую. Тут текста, блядь, п'ятий клас, друга чверть, я хуй це вивчу. А тепер до важливих новин. По вулицям міста зі зброєю в лапах бігає рожева лисиця. Зберігайте спокій, оперативна група вже виїхала. Така хуйня, малята. Щас, а я хочу спецефекти, типу, щоб так фшу, і я такий, знаєш, з розвороту такий, типу, єбать, і отак от на стіл, бам!
Я спробую зробити.
Так от, бам, поняв?
Спробую. Так, так.
Так, тут написано, що містер Хуло узяв сьогодні в рот дві... Ой-ой-ой, таке не можу по новинах казати. <clears throat> А зараз до головних... Блять, йобаний цей трекер, сука! Я ж це на публіку щас скажу, всі, всі, в мене мама побачить це. Ну, де тут інтернет зайти? Я не розбираюся в ваших комп'ютерах. Зараз до головних новин. По вулицям міста зі збро... Сука, йобаний то його нахуй, блядь, степлер. Як то його? Я його хуярю, хуярю, воно мені не йде ніхуя.
Так.
Жені тихий якийсь.
Та я не тихий, я тут на другому поверсі. <laughs> Ти вже знаєш. Угу. Я знаю, звідки ти вийдеш. Я бачу тебе.
Та що? А! Я пердоля, сейчас. Секунда.
Сейчас, секунда. Сейчас.
Та йо пердолі. Ух тишечка. А тебе кровка, треба витерти її.
Немає такого.
Капець.
І... Ура, більше нема.
Ти якось змінився на ночі.
Або...
Как так можна?
Його людина вкусила, диви, у нього інфекція. Так, я треба пофіксити. Клин клином вишибає. Так, що дай мені руку.
Кусай його, Женя.
О, все, антидот, спрацювало, все, повернувся до нас.
Чуєш, Жень?
Так.
Дивись, ти...
Яд висосать не хочеш?
А вони чорні? Чи в мене просто шейдери?
Вони чорні.
Просто чорні з білими очима.
А.
Євгеній.
Так.
А, значить все правильно.
Стріляй.
Ем...
Він чорний.
Він чорний.
Та не в мене, я білий.
Так, Артентій, уяви, що ти диван.
А дякую.
Я Артемій просто такий теж зараз.
А хулі встали?
А
Що очікували іншого відповіді?
Так, добре, нам, мабуть, буде вже виходити.
Добре.
Хорошо.
Блять, мабуть, я так. Ай-яй-яй. Смисл мені вже тут бути, вже всі пішли спати.
Вже пішли.
Добре, а дай мені ще трошечки пару хвилин я полежу.
Тобі зняти шолом?
Ні-ні-ні, ні, не знімай. Мені просто подобається отак лежати, дивитися на зорі.
Ти дивишся на каркас, блядь, на які зорі ти дивишся? Долбойоб. Ну не дивишся в той каркас, блядь. Які там зорі?